Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі, і сьогоднішнє відео буде про порожні баночки. У мене накопичилося деяка кількість цих банок, я пропоную одразу зняти відео і викинути їх, і не накопичувати велику кількість для того, аби і відео не були занадто довгими. Тому, якщо цікаво такий формат, продовжуйте перегляд, і я вам бажаю приємно провести цей час зі мною. Дуже велика упаковка, яку ви одразу не могли просто не побачити, це бренд Joico і їх шампунь для об'єму. Що я вам хочу сказати? Що це достатньо таки дорогий бренд. Зараз взагалі на ці шампуні якісь просто шалені ціни. І я, як власниця жирного типу шкіру голови, людина, яка миє волосся кожен день, можу сказати, що більше я його не повторила б. Так, він непогано очищує, так, у нього гарна пінність оця, він приємно наносить, його приємно використовувати, але якщо порівняти, наприклад, із шампунями від L'Oreal, я Elseve там, да, я відчуваю різницю, я бачу її, але питання в тому, що він коштує, ну, я не знаю, в скільки разів більше, типу в десять, мабуть, разів більше. Да, тут в мене один літр, і це економніше брати так, але якщо ви навіть берете двісті п'ятдесят мілілітрів, то він дуже недешево коштує. І, ну, да, мені подобається, начебто все і непогано, якогось ефекту, об'єму, те, що заявлено на пакуванні, звісно ж, його ж там якось непомітно максимально. Так, він гарно прочищає шкіру голови, так, можливо, і за рахунок цього відбувається якийсь трошечки мінімальний об'єм на вашій голові, але, ну, це все рівно не те, що, за що я би повторно віддала такі шалені гроші. Це засіб, який мені сподобався, якщо ваш бюджет дозволяє, то, в принципі, можете собі придбати. Я особисто повторити його не повторила. Це взагалі чоловічі версії антиперспірантів, і від бренду Axe я сама їх використовувала, мені дуже подобається. Насправді, ось цей ще й пахнув дуже якось так прикольно, цей просто свіженько так, да? Але все ж таки я зараз хочу перейти на більш жіночі аромати, тому що все рівно, знаєте, відчувається оцей від тебе запах трошечки мужланського <laughs> дезодоранту, да? Я, наприклад, навіть сама відчуваю, мені це не дуже подобається. Тому зараз я шукаю антиперспіранти і жіночі, які пахнуть також приємно і які гарно працюють. Але оці от Axe – це супер якась класна річ, мені вони прям, ну, дуже подобаються. Але в мене ще є тут один і жіночий. Методом спроб я все ж таки намагаюся вибрати для себе якийсь, який мені сподобається. Зараз я користуюсь тим, який більш-менш нормальний, а оце от від Dove – це якийсь жесть. Наскільки він вонючий. Він просто воняє так, що не можна знаходитися просто в кімнаті, де ви тільки що попшикалися ним. Я не знаю, що з ним не так. Мені прям ну, дуже не подобався цей аромат, і мені дуже не подобалося його використовувати, але я його довикористала і більше просто я його купувати, звісно ж, не буду.
Переходимо далі. Леноровські гранулки для прання у мене закінчилися, і це те, що додає вашому одягу, вашій білизні після прання неймовірно приємний аромат. Якщо ви це любите, звісно ж, не всім подобається відчувати аромат на білизні після прання. Я це прекрасно розумію. Але тим, кому подобається, ось це от дуже класний варіант. Вони, знову ж таки, не дешеві взагалі ні разу. Насправді, блін, навіть на Notino я купую там, коли на них якась знижечка буває, да? Але ну це дуже дорого. Але воно того варте. І у мене є просто як і рідкі ополіскувачі, так і ось ці от гранули на деякі речі я і білизну, от, от, наприклад, постіль. Ось це от дуже класно, мені прям дуже подобається відчувати аромат на постільній білизні після прання ось цієї от якоїсь такої квіточки. Да? І цей аромат достатньо був приємний. Я вам хочу сказати, що ну, цей більш він такий мильний, свіжий. Той, що у мене був, яка там версія, що в мене є фіолетова, мені подобається більше. І у мене ще зараз парфумована версія, я її вам в розпаковці показувала, от він, мені він сподобався найменше. Також в порожніх баночках покажу вам потім пізніше, коли закінчиться, і розкажу більш детальніше. Я б дуже радила б спробувати всім, якщо ви ще не пробували. І я наскільки знаю, що дуже багато є різних лайфхаків, як можна використовувати ці гранули не тільки для, ну, по призначенню, будемо так говорити. Ще один засіб, який у мене в постійних фаворитах, це бренд Chilly і гель для інтимної гігієни. Насправді це щось дуже класно очищуюче, не подразнююче. І якщо вам подобається відчувати якийсь холодок, то це зелена версія. Якщо не подобається відчувати такого ефекту на інтимних зонах, то тоді рожева версія вам підійде. Або синя. Мені синя сподобалась просто найбільше, Protect, мені здається, він там називається. Делікатний, рожевенька версія, от він прям максимально ніжний, якщо вам таке необхідно. І якщо любите відчувати якийсь такий, знаєте, холодочок, легенький, досить мінімальний, не подразнюючий, то це зелена версія. Ще один засіб, який у мене закінчився, вибачте, будь ласка, що пакування дуже некрасиве, стояв в душ-кабіні, це скраб для тіла від бренду Energy of Vitamins. Я дуже гарно пам'ятаю, я колись також купувала в баночках такі пілінги від них, і вони мені дуже подобалися. Цей мав, блін, щас буде вивалюватись. Цей мав неймовірно приємний аромат. Він дуже свіжий, трошечки кисловатенький. Це Blueberry Mojito аромат. Я вам хочу сказати, що це дійсно от щось оце таке мохітовське тут дійсно присутнє. Щодо самого скрабу, це він був сольовий, правильно? Salt, да, сольовий скраб. І це була в мене, ну, як перше, перше враження, перший досвід використання сольових скрабів. До цього я користувалася цукровими.
Я вам хочу сказати, що він мені дуже сподобався. Я його купувала в Єві, і він був максимально бюджетним. Я обов'язково подивлюся, які там ще є варіанти, і повторю цей скраб для тіла. Він дуже швидко використовується, тому що ну, достатньо багато треба наносити, якщо брати там все тіло. Я його використовую як? Наношу на проблемні свої ділянки і потім масажною щіткою проробляю разом зі скрабом ці ділянки. І відшелушення відбувається, і додатковий якийсь самомасаж. Насправді я хочу ще і процедури для тіла якісь пройти, для того, аби привести до ладу свою шкіру, будемо так говорити, ну, хай не до літа, але просто для себе, тому що інколи в примірочній, коли освітлення там погане, блін, а напишіть, будь ласка, в кого така ж сама проблема. Так, ти дивишся на себе і ніби все норм, а в якійсь примірочній, де трошки не таке освітлення, тупо просто в тебе всі комплекси вилазять наверх, і ти не знаєш, що з цим робити. Потім ти біжиш буквально додому, щоб щось зробити зі своїм тілом, промасажувати його якось. Я шукаю ці якісь доглядові процедури. Я, до речі, буду проходити, хочу сеанс пройти класної процедури для тіла. Ну, як класно, я побачу, як для мене, але по відгукам вона класна. І також я зараз використовую скраб для тіла від Kalistar, який ікс сім в ціні, наприклад. Ну, мені здається, десь так. Не пам'ятаю точно, насправді. А, але він мені також дуже подобається, також покажу його в якомусь із відео вам обов'язково. І е, я хочу або антицелюлітний ще масаж пройти. Ну, коротше, таке для тіла. Зараз будемо ми з вами е, до літочка робити кучу всього різного. Я буду ділитися з вами, звісно ж, враженнями. Але перейдемо поки далі до порожніх баночок. У мене закінчилася умивалочка від Andalou Naturals, це та, що кремова така, з вітаміном С для освітлення. Я вам хочу сказати, що це одна із найкращих умивалок для ранкового догляду особисто для мене. Коли я встаю, прокидаюся зраночку, мені не хочеться додатково подразнювати шкіру, умиваючись якоюсь агресивною умивалкою, мені хочеться щось нанести максимально таке ніжне, і це саме про оцю цю умивалку. Вона дуже кремова, вона дуже ніжна, вона класно очищує шкіру, але при цьому взагалі її не пересушує. Мені здається, навіть відчувається таке, ну, мінімаліст-, мінімальне зволоження на шкірі. Дуже подобалося мені її використовувати, я її вже хотіла довикористати, тому що один час я нею взагалі не користувалася, а потім уже взяла у догляд на постійну основу, і от кожен ранок буквально я умивалася, вона добре прибирає залишки нічного догляду і так далі, і класно очищує, освіжає вашу шкіру. Ще у мене закінчилася термо, термозахист від Wella Professional, ось цей от, я вам показувала його вже також кілька разів і в розпаковках, і в порожніх баночках, мені дуже подобалося, це двохфазний засіб для термозахисту вашого волосся. Зараз я використовую інший від Oasis, мені також він дуже подобається, насправді я прям, ну, не очікувала, якщо чесно, але ось цей от від Wella також мені, ну, один із моїх фаворитів, будемо так говорити. Тому якщо ви хотіли спробувати, то да, класна річ, особисто для мене він слугував прям супер круто.
Далі бачу, що в мене деякі засоби з декоративної косметики закінчилися, але давайте їх тоді залишимо на останок. База під туш від Eveline. Я зараз, точніше, це сироватка. <laughs> Я її просто використовую завжди як базу під туш. І я вам хочу сказати, що наступний раз я буду все ж таки купувати базу під туш, а не сироватки, тому що база мені сподобалася від Eveline Varieté. Трошечки більше, вона більш густіша, і якийсь от ефект на віях потім мені після нанесення туші подобається більше. Тому е, ці сироватки теж мають місце бути. Якщо буде на них, наприклад, там набагато дешевша ціна, ніж на ту сироватку, то я буду брати їх, тому що вони мені також дуже подобалися. Далі, що два доглядових засоби для проблемної шкіри у мене закінчилось. Дивіться, від Neutrogena його вже просто не випускають, тому я не бачу сенсу про нього багато розповідати. Це щось, що я наносила на конкретне запалення, на поодинокі висипи, і це добре прибирало почервоніння і оцей бугорок, але його зняли з виробництва, його немає. Тому, ну, блін, немає сенсу мені про нього вам <laughs> розказувати, я навіть посилання не зможу залишити. І те, що я використовувала від бренду PanOxyl, це адапаленовий гель. Е, значить, дивіться, знову ж таки, я не хочу зараз говорити про нього багато, тому що взагалі адапален, ретинол, ретиноїди – це окрема така тема про лікування акне. Я зараз, дякуючи всім моїм доглядовим засобам, в ремісії, і у мене шкіра в гарному стані. Я вам хочу сказати, що це багато чого дало мені і ось використання всіх цих засобів, але це те, що дуже добре працює на внутрішні запалення, на оці внутрішні забиті пори, комедони, знаєте, але потрібно правильно його використовувати. Про це треба дуже багато і довго розповідати, або ви почитаєте опис, або краще про це зняти окреме відео. Я не впевнена, що мені є що багато розказати, тому що я сама, в принципі, звичайний користувач. І я знаю, у Осі є дуже-дуже гарне і таке прям детальне відео про використання оцих от активних компонентів, тому можете зайти до неї на канал і пошукати, подивитися. Насправді, просто це досить дійсно така велика і обширна тема, і про ці доглядові засоби просто варто знімати в окремому якомусь такому ключі, тому не будемо надовго зупинятися, але я вам хочу сказати, що це те, що дійсно працює. І, ем, напевно, треба все-таки консультація лікаря, <laughs> косметолога. Ну, дійсно. Ще один засіб, який у мене закінчився, який би я не повторила сто відсотків, це бренд Hillary, ампульна сиворотка з центелою. Я вам хочу сказати, що просто я якось так, знаєте, дуже скептично тепер відношуся до бренду Hillary немає запаху абсолютно ніякого, я не відчуваю нічого. І це добре, в принципі, і для чутливої шкіри підійде. Але я вам хочу сказати, що мені мало що подобається від бренду Hillary. От якось як я не пробувала знайомитися з ним, більш детальніше пробувати різні продукти, але немає любові якоїсь такої абсолютної. От є засоби, до які прям от ти повторив би їх сто відсотків. Це щось банально просте. Можливо, треба було б пробувати щось, ну, я не знаю, я не впевнена взагалі. Екстракт центели тридцять відсотків, в принципі, склад тут досить такий поганий, якийсь пептидний комплекс, але я не побачила просто якихось змін на своєму обличчі після використання цієї сироватки. Ну, якось отак. Я б її сто відсотків просто не повторила б, і тому я не можу її і радити. А тепер, ой, потік мій блиск для губ, обережно, точніше, це олійка від бренду LN Pro, він у мене був на роботі, це класна зволожувальна олійка, яка не тінтує. Мені здається, що вона повинна була, типу, як тінтувати, але тінту у мене не було. Значить, L'Oreal Panorama – одна із моїх найулюбленіших тушей. Вона у мене закінчилася, у мене була саме чорна версія, тут максимально зручна е, кісточка <laughs> для нанесення. Я вам хочу сказати, що це один із найкращих ефектів, який був на моїх віях. Вона і розділяє, вона і додає об'єму, вона і подовжує вії. І все це просто виглядає максимально красиво. Той ефект, який я очікую від туші, дає ось ця от туш від бренду L'Oreal, саме Панорама. Я насправді дуже люблю лореалівські туші, от вони створюють такі якісь класні формули, які на моїх віях особисто працюють дуже гарно. На мені, до речі, зараз туш також від L'Oreal, але їхня новинка Big Deal Paradise. І вона мені подобається менше, аніж Панорама, тому що в неї не такий яскраво виражений ефект. Більш такий щоденний, як на мене. Але якщо ви просто любите таке, то, звісно, вона вам сподобається. Да. Я ж все ж таки більший прихильник отієї от панорами. Від LN Pro у мене закінчився Micro Brow Pencil. Це автоматичний олівчик для брів. Ось його мінус. Те, що пакування дуже-дуже таке, ну, бачите, да? Просто ви не можете висунути. Тут з одного боку така от кісточка є автоматичний олівчик для брів. Мені він подобався. Це формула, яка дуже легка в роботі, підійде навіть новачку, гарно промальовує ваші брівки і не створює оцей от ефект перегружених брів. Мені прям дуже подобається зараз використання саме Micro Brow Pencil для брів. сто другий відтінок – це мій. І ще у мене є два засоби, які я вам обіцяла показати. Один тут навіть є ще щось. Ого. Значить, це е, пігулки для підтримання здорового тіла, будемо так говорити, із iHerb. По-перше, ось цей от засіб, ну, пігулки, я не знаю, як це брати, Body Trim and Appetite Control. Я думаю, ви розумієте, для чого. Аби контролювати апетит.
Для мене це не спрацювало взагалі ніяк. Я не знаю, чи працює це в цілому. Я на собі не помітила того, що мені з використанням ось цих от пігулок хочеться їсти менше. Це повинно було притупляти оце відчуття апетиту, але на мені це не спрацювало взагалі. Diet Duo – це така також добавка, яка повинна, ну, знижувати, знову ж таки, потяг до... У мене тут чимало залишилося. Але, ну, просто бачите, якщо воно в порожніх банках, це не працює. Знову ж таки, для мене. Я не знаю, можливо, я якось неправильно все це приймала, можливо, щось там. Але поки ви не приведете свій розум, свою голову в порядок, з тілом ви не зможете нічого зробити. Насправді, все це дуже круто. І оці там, знаєте, пігулки всякі для схуднення. І, <laughs> ну, я не знаю, хто ще ведеться зараз на це, але я не брала щось для схуднення. Я брала там для контролю апетиту, для того, аби коли ти худнеш, це якось і додатково допомагало тобі. Це все не працює. Поки ви не візьметеся повністю за своє тіло, а якщо вам складно, ну, знаєте, не насилуйте себе. Я не знаю, як це правильно так сказати, але поки ви просто головою не дійдете до того, що вам потрібно схуднути, що ви хочете мати здорове і підтягнуте тіло, ніякі пігулки не допоможуть. На жаль, а може й на щастя, не знаю. Це все те, що не шкодить здоров'ю, це те, що досить гарний має склад, більш такий оце на травках, вся муравках, там таке. Ну, звісно ж, і хімічні елементи, напевно, якісь там є, але, ну, сам факт, що це не щось, що буде шкодити вашому здоров'ю. Але це коштує дуже дорого, але не допомагає в принципі. Ну, от так от якось я відчула це на своєму організмі, коли я худнула. Да, пройшло вже багато часу після прийому цих е, різних добавок, тому я можу сказати, що просто, ну, поки я не взяла себе в руки і не почала менше їсти солодкого і не їсти його там, наприклад, взагалі якийсь період, то, ну, нічого не було, я не схудла. Я до Нового року поставила собі ціль, за два місяці я вісім кілограмів скинула, насправді це дуже багато. І зараз я намагаюсь тримати себе <laughs> у формі, тому що, ну, насправді, може цього, не, знаєте, ну, не можна це передати через камеру, але насправді я дуже швидко поправляюся. Буквально, якщо я починаю там, да, їсти щось солодке в надлишку, я одразу поправляюся. Ну, одразу, просто. Мені, знаєте, достатньо подихати шоколадним <laughs> ароматом, і мені здається, я вже поправилась. Тому тут важливо от все балансувати, тримати себе в руках і не забороняти собі повністю. Мені Легше не їсти взагалі, аніж дозволяти собі потрошечку, бо тому що я не можу з'їсти одну дольку шоколаду. Мені треба з'їсти пів шоколадки. Ну, отак якось. Я солодке дуже-дуже полюбляю, тому е, на період, коли от я худнула, я повністю від цього відмовилася, і це треба прийняти і перетерпіти якийсь от певний період часу. Перший тиждень був максимально складний, коли я повністю собі відмовила в усьому і їла виключно здорову їжу, дієтичну, як я це там, ну, для себе, знаєте, авокадо, воно жирне, але воно насищує організм. Просто правильне харчування ввела і їла виключно те, що, ну, насичує мій організм, корисне для мого здоров'я. І тільки так я схуднула. Ну і все. В принципі, ніякої, знаєте, більше такої м, секрету немає. Оці всі біодобавки, оці всі пігулки, на жаль, вони не допомагають. Тому не витрачайте даремно кошти, тому що коштує це все дуже немало. Оці от, мені здається, оце вже більше тисячі коштує. А ці трошечки, мабуть, дешевше, хоча я вже й не пам'ятаю. Зараз ціни просто якісь просто з молнієносно ростуть, я не знаю. Да, тому такі от справи. На цьому все. На сьогодні все. Да, було <laughs> у нас відео із порожніми баночками, і трошечки от вам якраз і про харчування, і про схуднення розповіла. Тому я вам сподіваюся, відео це було корисним і сподобалося. Ви знаєте, що треба робити, аби підтримати його і просувати, для того, щоб просувати це відео, напишіть в коментарях більше ніж сім слів. Просто заради, ну, якщо вам хочеться підтримати якось мене, да, тому оці великі коментарі, вони якраз таки допомагають бустити відео в рекомендації в YouTube, да. Тому для мене це як для блогера починаючого дуже важливо, але ви, ну, за власним бажанням, я нікого ні до чого не змушую. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!